Доброго ранку, дорогі друзі! Сьогодні у нас 31 січня, і я буду сіяти наступну партію квітів. Хочу показати вам, що я сьогодні буду сіяти. Я сьогодні буду сіяти, продовжувати сіяти, я сіяла вже 19 січня гвоздики. Я їх тоді розказувала, які я сію. Ну, повторюся, може, хто не бачив, хто не чув. Це міжвидова гвоздика Супра. Вона така, бахромчасті в неї краї. Дуже красива квіточка. Діана. Діана — це дуже гарна така гвоздичка, вона пользується спросом на базарі. Ліліпот. Ліліпот — це махрова. Махрова гвоздика, дуже гарна. І вона зацвітає десь через 16-20 тижнів після посіву. Також периста гвоздика Соната, вона теж махрова і теж у неї бахромчасті краї. І турецька гвоздика, вона йде на зріст. Це Summertime суміш. Також буду сіяти бальзамін. Бальзамін Баланс, гібрид F1. І катарантус Sandstorm. Також посію ще віолу. Віолу я останній раз сію в цьому році. Ну, не в цьому році, а посію в зимньому. Тому що буду сіяти їх ще ті, що залишаться, в червні місяці. Ось, щоб їх попікірувати, і на слідуючий рік вони ранньої весни зацвіли, щоб їх не сіяти оце в січні, в лютому місяці. Гвоздики я вам вже показувала прошлий раз, це минулий раз. Це тут багато в мене сортів. І що я хочу сказати по тому, коли я сіяла 19 січня, я взагалі купляю насіння у спеціалізованих магазинах. В професійній упаковці. Ну, на жаль, не всі сорти квітів є в професійних пачках суміш. Є окремі кольори, а мені треба суміш. Одного кольору червоного, або там рожевого, чи жовтого, чи білого, 100 штук в пачечки — це забагато. Треба суміш, щоб була. А багато ж є, що суміші немає. І я купляю в таких невеликих, в звичайному насінневому магазині. І що я вам хочу сказати? Коли я сіяла 17, 19 числа, чого я повторююся, я думала, що я вже не буду віолу сіяти. У мене чорний король отакий. Він не зійшов зовсім. Зовсім не зійшов.
Червоний гранат. Червоний гранат у мене зійшов. Ну, рішила трошечки ще його посіяти, щоб було більше, бо вдруг оці так знову не зійдуть. Червоний кардинал також не зійшов. Ромео і Джульєтта також не зійшли. Червоні крила теж не зійшли. Те, що в професійних упаковочках все посходило, гарно посходило. От тому я в оцих, по-перше, на цих пачечках я не звернула уваги, на них немає сроку висіву. Може, вони просрочені. Не знаю. Ну, от, я дуже рідко в простих магазинах покупаю насіння, ну, бо це дуже великий ризик. Також сьогодні я буду сіяти перший раз в цьому році сальвію. Ну, сальвію ви всі чудово знаєте, це дуже красива квіточка. Раніше сальвія була тільки червоного кольору, зараз вже різноманіття кольорів. У мене є рожева, є червона і є біколор. Червона з білим. В прошлому році я її сіяла, дуже гарна квітка виходить, біколор, така незвичайна. Також сьогодні перший раз теж в цьому році буду сіяти агератум. Чого я повторююся, я вам вже говорила, бо я не висіваю один вид насіння весь зразу. Я його на 2-3 партії розділяю, щоб поступово його потім пікірувати, поступово воно буде вирощуватися, поступово воно буде і продаватися. Щоб не за один усе день пікірувати, бо тому що це не в змозі. Агератум теж буду ще сіяти, ну сьогодні. Також сьогодні ще посію чорнобривці. Чорнобривці посію я еквінокс помаранчеві і супергерой. Вона така жовтенька і краї у неї помаранчеві. Така двохкольорова, дуже гарна. Посію теж небагато, бо буду ще в лютому сіяти. Львіний зєв по-російськи, да? По-українськи ротики. То теж буду в цьому році їх перший раз сіяти, теж розділю на два рази, посію ще в лютому. Вербена гібридна. Вербену теж, я думаю, всі знають, дуже гарна квітка. У мене суміш Obsession. Obsession, да, правильно я сказала. Суміш. Також буду сіяти газанію. Газанію я посіяла і 19 січня, дуже гарні в неї сходи. І я думаю, що я через декілька днів вже буду її пікірувати, вже вона викидає серединку. В неї така, як свічечка, серединка. Також сьогодні трішки посію жоржини. Жоржина в мене Фігаро.
помаранчева. Теж не було суміші. Ну, взяла, яка була. В минулому році я її сіяла, це така махрова квіточка, дуже гарна. І посію я ще жоржину зірковий карнавал. Вона така лапшичкою, суміш, але знову ж таки я за оці непрофесійні упаковочки. В минулому році я її посіяла, це в мене частина з минулого року, частину я посіяла, частина в мене залишилася. У мене отаких лапшичкою жоржин не було. Були всі вони широколисткові. Не було отаких лапшичкою. Це все, що я вам хотіла сказати, що я сьогодні сію. І ще, що я хочу сказати, я минулого разу не сказала, у кого немає розсадної теплиці, яка опалюється, то це ще сіять дуже рано. У кого немає куди виносить вже в тепло сіянці, я рекомендую сіяти в березні місяці. Можна на початку, можна всередині, залежно від того, яка буде погода і залежно, які у вас умови вирощування. Для себе, як для себе сіяти, то я вважаю, що оптимальний варіант – це десь середина березня. А так як я сію на продаж, я сію раніше, щоб я виносила його в стаканчика, щоб вони вже квітували. Як я сію, я буду показувати вам на каналі YouTube. Я минулого разу вам говорила і повторююся, що на YouTube каналі в мене є на YouTube в мене є свій канал, називається він Танюша Квіточка. Заходьте, будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки. Ставте лайки, незалежно від того, сподобалось вам чи не сподобалося. Сподобалося, ставте пальчик догори, не сподобалося, ставте пальчик донизу. Але відмічайте, щоб я бачила, подобаються вам ці записи, не подобаються. Може, якісь у вас є запитання, питайте. Я буду відповідати. Ну, до зустрічі в наступному ефірі. Зараз я все підготовлю і буду сіяти, і буду знімати вже як сіяти. Ну, я буду сіяти, я тут не буду на Фейсбуці виставляти, я виставлю тільки у Ютубі. До зустрічі!